Привіт! Сьогодні розповім, як за допомогою Photoshop змінити колір очей. Отже, передовсім дублюємо шар з нашим зображенням, Duplicate Layer, тобто дублювати шар. Тут можете його назвати. Натискаємо ОК. Тепер, використовуючи інструмент Zoom, тобто збільшення, збільшуємо наше зображення, щоб було чіткіше видно око. Ось так. Тепер вибираємо новий колір для очей. Скажімо, ось такий блакитний колір. Натискаємо ОК. Тепер йдемо ось у це випадне меню. І ось тут вибираємо Hue, тобто відтінок. Зараз вибираємо інструмент пензель і малюємо вибраним нами кольором. Ось таким чином ми змінюємо колір очей. Можна трішки зменшити розмір, скажімо, до одного пікселя. І ось тут відкоригувати колір. Ось так. Затискаємо пробіл і перетягуємо наше зображення до другого ока. І також малюємо нашим кольором. Тепер можна збільшити трохи розмір. Ось так. І малюємо. Ось так. Зменшимо трохи розмір. Ось так. Затискаємо Контрол і натискаємо нуль. І бачимо, що колір очей тепер блакитний. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!